Контрольний диктант. Дорога. До районного центру Арсен доїхав автобусом. Вийшов посеред дороги на старій занедбаній зупинці, трохи подумавши, рушив далі пішки. Спочатку йшов асфальтованою дорогою, а далі зійшов на сільську ґрунтівку, що пролягала між соняшникових полів. Сонце припікало дедалі дужче, тому хлопець зняв футболку і пов'язав її собі на голову. Щоб трохи відволіктись від дороги, почав фантазувати та раптом почув позад себе дерчання мопеда. Під'їхав якийсь хлопець і запропонував підвезти Арсена в село. Поїхали разом. Коли приїхали, хлопець зрозумів, що його рятівник насправді дівчина. Її звали Олександрою, та всі називали її Айрес, бо вона хотіла поїхати в Аргентину, в Буенос-Айрес, коли виросте. Жила вона в будинку родинного типу. Арсен подякував і рушив шукати будинок рідних. Тепер пишемо диктант по реченнях. Зверніть увагу, увесь цей диктант один абзац. Тобто поділу на абзацу не буде. З абзацу пишемо лише перше речення. Отже, слухаємо перше речення. До районного центру Арсен доїхав автобусом. Пишемо. До районного центру Арсен доїхав автобусом. Перевіряємо це речення. До районного центру Арсен доїхав автобусом. Наступне речення. Вийшов посеред дороги на старій занедбаній зупинці. Пишемо. Вийшов посеред дороги на старій занедбаній зупинці. Перевіряємо. Вийшов посеред дороги на старій занедбаній зупинці. Наступне речення. Трохи подумавши, рушив далі пішки. Пишемо. Трохи подумавши, поставимо кому, рушив далі пішки. Перевіряємо. Трохи подумавши, рушив далі пішки. Наступне речення. Спочатку йшов асфальтованою дорогою, а далі зійшов на сільську ґрунтівку, що пролягала між соняшникових полів. Пишемо. Спочатку йшов асфальтованою дорогою, а далі зійшов на сільську ґрунтівку, що пролягала між соняшникових полів. Перевіряємо речення. Спочатку йшов асфальтованою дорогою, а далі зійшов на сільську ґрунтівку, що пролягала між соняшникових полів. Наступне речення. Сонце припікало дедалі дужче, тому хлопець зняв футболку і пов'язав її собі на голову. Пишемо. Сонце припікало дедалі дужче. Зверніть увагу, дедалі пишемо разом. Тому хлопець зняв футболку і пов'язав її Собі на голову. Перевіряємо це речення. Сонце припікало дедалі дужче, тому хлопець зняв футболку і пов'язав її собі на голову. Наступне речення. Щоб трохи відволіктись від дороги, почав фантазувати та раптом почув позад себе дирчання мопеда. Пишемо. Щоб трохи відволіктись від дороги, почав фантазувати та раптом почув позад себе дирчання мопеда. Перевіряємо. Щоб трохи відволіктись від дороги, почав фантазувати та раптом почув позад себе дирчання мопеда. Наступне речення. Під'їхав якийсь хлопець і запропонував підвезти Арсена в село. Пишемо. Під'їхав якийсь хлопець і запропонував підвезти Арсена в село. Перевіряємо. Під'їхав якийсь хлопець і запропонував підвезти Арсена в село. Наступне речення. Поїхали разом. Пишемо. Поїхали разом. Перевіряємо. Поїхали разом. Наступне. Коли приїхали, хлопець зрозумів, що його рятівник насправді дівчина. Пишемо. Коли приїхали, хлопець зрозумів, що його рятівник Насправді дівчина. Перевіряємо. Коли приїхали, хлопець зрозумів, що його рятівник насправді дівчина. Наступне речення. Її звали Олександрою, та всі називали її Айрес, бо вона хотіла поїхати в Аргентину, в Буенос-Айрес, коли виросте. Пишемо. Її звали Олександрою. Та всі називали її Айрес, бо вона хотіла поїхати в Аргентину, в Буенос-Айрес, коли виросте. Наступне речення. А, вибачте, це перевіряємо. Її звали Олександрою, та всі називали її Айрес, бо вона хотіла поїхати в Аргентину, в Буенос-Айрес, коли виросте. Наступне речення. Жила вона в будинку родинного типу. Перевіряємо, вибачте, пишемо. Жила вона в будинку родинного типу. Перевіряємо. Жила вона в будинку родинного типу. І слухаємо останнє речення. Арсен подякував і рушив шукати будинок рідних. Пишемо. Арсен подякував і рушив шукати будинок рідних. Перевіряємо. Арсен подякував і рушив шукати будинок рідних. Самостійно прослухайте знову початок цього аудіозапису і перевірте диктант.